Це елітний район Небушіце у Празі, столиці Чехії. Затишні будинки, тихі та чисті вулиці – все створене для того, щоб власники цих маєтків почували себе комфортно. Житло в такому місці обходиться в кругленьку суму. Наприклад, ось цей будинок нещодавно продавали за 10 мільйонів крон. Зараз це більше 10 мільйонів гривень. Будинок прямо по сусідству належить українці. Її ім'я Оксана Гриневич. Вона обіймає посаду заступника головного лікаря відомчої лікарні Феофанія у Києві, яка, правда, вже 3 роки перебуває в декретній відпустці. Оксана Гриневич веде дуже непублічний спосіб життя, але нам вдалося розшукати це фото. Журналісти неодноразово називали Оксану Гриневич цивільною дружиною колишнього українського генпрокурора Віктора Шокіна. Одразу декілька наших джерел, що працювали з ним в прокуратурі, також це підтверджують. У результаті нашого розслідування ми віднайшли не лише цілу низку формальних підтверджень цьому, але й дізналися, що у Віктора Шокіна та Оксани Гриневич є спільна дитина, на яку оформлена частина елітного майна. Усе це в деклараціях про доходи та майно прокурора Шокіна не зазначено. В розділі «Майно родини» одні прочерки. Але повернемося до Праги. В листопаді 2014-го, коли Віктор Шокін був ще заступником генпрокурора Віталія Яреми, Оксана Гриневич стала одноосібною власницею та директоркою чеської фірми IBDP. Ця компанія володіє котеджем та землею під ним в елітному празькому районі. Журналісти Радіо Свобода у Чехії 4 рази впродовж 3 тижнів приїжджали до будинку Гриневич. Ознак, що тут постійно хтось мешкає, не видно.
Цей будинок вони купили десь 2 роки тому. Я їх особисто не знаю, але точно бачила. Не знаю, чи це політик, чи ні, та чи з України він, але точно не чех. Знаю, що в них є маленька дитина, але протягом літа я нікого з них не бачила.
Nebušice je oblast, kde
Небушіца – це міський район Праги, який можна вважати містечком-сателітом.
moc převážně ti lidé
Тут знаходиться багато розкішних віл, які користуються попитом переважно в іноземних громадян.
bydlí
Район вважається дуже безпечним. Також тут знаходиться Празька міжнародна школа для дітей іноземців.
a jsou i obyvatelé
Мешканці Небушіц – це переважно багаті родини, працівники міжнародних організацій, працівники різних посольств.
z bohatých.
Тим не менш, цей маєток – офіційна власність Оксани Гриневич. На які кошти українська лікарка в декреті могла придбати таке недешеве майно у Чехії?
Можливо, вона – ключ до іншого таємного життя Віктора Шокіна, яке він роками не відображав у декларації. Офіційно він холостий чоловік.
Ну, це класична схема, тобто це, як правило, таки вчиняється. Навіть дуже часто бувають випадки, коли наші шлюб навіть спеціально розривається, припиняються офіційні відносини для того, щоб можна було майно передавати, наприклад, на свою дружину або починати відносини з іншою людиною і формально на неї передавати майно.
Окрім будинку у Празі, Оксана Гриневич також володіє кількома земельними ділянками та будинком на майже 300 квадратів у селі Пилява Київської області. Пилява розташована поблизу Сухолуччя, яке свого часу облюбував для мисливства Віктор Янукович. Спочатку Гриневич купила 29 соток, однак цього їй, схоже, стало замало. Рішенням сільради влітку 2015-го, коли Шокін вже був генпрокурором, Гриневич безкоштовно отримала ще 12 соток землі поруч. Наразі жодних ознак, що тут хтось постійно проживає, і тут не видно. Однак місцеві пригадують, що тут бував Віктор Шокін.
Самого генерального прокурора тут бачили? Бував він тут?
Може, й буває, ви знаєте, воно ж там загорожено кругом, ми ж не бачимо нічого, бо воно ж аж там, аж туди, аж у воду. Ось недавно були якісь машини там, не так давно. Може, неділю, може, півтори, отак десь були.
Отак, недільку-півтори, да?
Да, десь були якісь машини. Він тоді ще як робив, то він не приїжджав, може, раз у год там приїжджав, наприклад.
Цим, коли був генеральним, да?
Да, я ж кажу, то він дуже рідко їздив.
Коли Шокін прийшов на посаду заступника генпрокурора улітку 2014 року, сам він за декларацією володів земельними ділянками в півгектара, квартирою, садовим будинком та гаражем. Ми розшукали офіційно задеклароване майно Шокіна. Зокрема, він є власником квартири на вулиці Ярославів Вал у самому центрі Києва, а також земельних ділянок в селі Ленди в Київській області. Та схоже, що самого генпрокурора і тут давно не було.
Добрий день, а ми шукаємо
Кого?
вашого сусіда Віктора Миколайовича. Ви не знаєте, давно вони були?
Не знаю я. Давно я його не бачив.
Де ж він насправді мешкає? Схоже на те, що Шокін міг, якщо не постійно проживати, то часто перебувати ось у цьому будинку, у селі Забір'я під Києвом. Цим маєтком на майже 900 квадратних метрів Шокін офіційно володів до літа 2014-го, хоча в своїй декларації цього не відобразив. А вже через місяць після призначення на посаду заступника генпрокурора подарував цей розкішний будинок та землю під ним своїй доньці Вероніці Анастасії Гриневич. На момент дарування їй був лише один рік.
Про те, що Віктор Шокін – офіційний батько цієї дівчинки, прямо вказано у договорі дарування маєтку, який нам вдалося віднайти. Від імені дитини договір підписувала її мати Оксана Гриневич. Зараз господарів вдома ми не застали, однак будинок посилено охороняють, зокрема й поліція охорони. Цікаво, що Шокін досі продовжує офіційно орендувати у сільради ділянку впритул до подарованого маєтку. Тут є місце для городу та худоби. Раніше телепроект «Без парканів» зафіксував, як Шокін виходив саме з цього помешкання, вже після того, як переоформив його на Вероніку Анастасію Гриневич. Тоді за генпрокурора на брифінгах виправдовувався його підлеглий прокурор-спікер Владислав Куценко. Мовляв, будинок давно не у власності Шокіна, а ночує він там, де хоче.
Близько року, півтора року назад генеральний прокурор його подарував іншій особі. Це не є його приватною власністю. В сьогоднішній день генеральний прокурор Віктор Миколайович Шокін є неодруженим, холостяком. Тому свої дні і ночі він проводить там, де вважає за потрібне. Вузами брака він не зв'язаний ні з ким. І це було його приватне перебування у цьому будинку. І він як людина, як чоловік, і дай Боже багатьом чоловікам в 63 роки мати стільки сил, перебуває де хоче, з ким хоче, в тому числі і днює, і ночує.
І це дійсно була б особиста справа генпрокурора, якби не знаходились нові й нові факти, що за своєю таємною родиною він може приховувати своє справжнє матеріальне становище. Особливо зараз, після року роботи на посаді генпрокурора та відставки після критики через незадовільні результати. У ході розслідування ми знайшли ще низку доказів на користь того, що Оксана Гриневич є цивільною дружиною Віктора Шокіна, окрім того, що вони мають спільну дитину, на яку він переоформив свій дім. По-перше, за нашою інформацією, Оксана Гриневич була прописана в кількох об'єктах нерухомості, прямо пов'язаних із Шокіним. Зокрема, в 2009-му вона прописалась у будинку на вулиці Тимірязівській на Печерську у Києві. На той час і до листопада 2010-го землею під цим будинком володів сам Віктор Шокін. Після цього Оксана Гриневич восени 2010-го на цілих 3 роки прописалась у квартирі батьків Віктора Шокіна, яку згодом він отримав у спадщину.
Ще одна цікава деталь. Коли ось в цьому будинку одного з так званих діамантових прокурорів Олександра Корнійця, який зрештою виявився наближеним до на той час генпрокурора Шокіна, відбувався обшук, його дружина Світлана Корнієць відправила про це повідомлення абоненту, підписаному як Оксана Шокіна. У протоколі обшуку, який є в розпорядженні програми, є фотографія цього повідомлення. Ось воно. Слідчі переписали номер абонента Оксана Шокіна у свій протокол. Ми зателефонували за цим номером, однак жінка говорити з журналістами відмовилась.
Алло.
Добрый день, Оксана Владимировна?
Да.
Добрый день, а меня зовут Катя Каплюк, я журналист «Радио Свобода». А уделите мне минутку.
Нет, я ничего с вами не разговаривать.
Что-что?